Вітаю, друзі! Ви на каналі Осіла кочівниця, з вами Олена. І сьогодні ми завітаємо до яскравої оселі Ярослави, котра так само творчо підходить до облаштування помешкання, як і до своєї власної справи. Вона шиє сукні в стилі бохо. Ми зануримось в самобутню атмосферу, де все зроблено своїми руками, з натхненням та любов'ю. Як завжди, буде цікаво та корисно. Бажаю приємного перегляду. Розкажи трошки про себе і взагалі, як ти планувала своє житло і як ти про оселю свою дбаєш.
Я майстер свого життя. Все, що є навколо мене, це просто втілення мого внутрішнього бачення. В принципі, я думаю, це може сказати будь-яка творча людина. Цей інтер'єр я створювала до того, як народився мій бізнес з сукнями. Просто не можу жити і нічого не створювати. Це моїх батьків квартира, вони нам її подарували. І я одразу тут знала, що все, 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 що тут буде створюватись, буде тільки так, як я бачу. З чоловіком ми теж це обговорювали, але, в принципі, він всі мої задуми, всі мої ідеї йому подобались. Я люблю деталі. Навіть коли кудись приїжджаємо там жити на морі, там десь, десь ще. І от коли немає деталей, воно не затишно і, і мені хочеться, я щось своє достаю, там, то якісь квіточки принесу з, з вулиці, листочки, там гілочки. Це я взагалі обожнюю ці різні сухоцвіти. Я їх вкладаю ж і в посилки свої обов'язково, коли сукні відправляю. Дуже багато в мене вінтажного. Якось воно так склалось, що це, це не спеціально. Я їхала там на барахолках і шукала. Щось від бабусі, щось від мами, щось від свекрів я сюди притаскала додому. Купувала навіть на о ел ікс. Просто такі якісь речі. Коли воно от вже є вінтажне, то нове здається не таким душевним, коли як порівняно з вінтажною реччю. Оце у нас є радіо. Я дуже хотіла саме вінтажне, справжнє. Але не знайшла, всі вінтажні були дев'яностих років, такі прийомнички чорного або сірого кольору. А от, а якщо і траплялись якісь такі вінтажні, то вони е, або були зломані, типу радіоволну не ловили. А я хотіла саме, щоб він був, щоб він працював. Ну і ми просто купили вже саме просто в вінтажному стилі, але сучасний. Ці тумбочки були такого коричневого кольору, як в ес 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 ер було прийнято, якась така, такий коричневий горіх лаковий. Я їх знайшла на о ел ікс, купила, вони щось дві штуки коштували, здається, сімсот гривень, щось таке, дві штучки. Ми їх притаскали, чоловік обтесав, я пофарбувала, але якось вона так трошки фарба легла дивно, чогось не закріпилось. Ну, це нічого, я люблю, коли воно таке трошки пошарпане. <laughs> Може, колись перефарбую, коли буде натхнення, але поки що мені так. Я, мені оцей колір, я просто кайфую від нього. До речі, як я його також підбирала, теж е, думала.
Уявляла, малювала собі даже навіть. Чогось мені хотілося червоного. Такий яскравий акцент зробити. В принципі, він також би пасував сюди, бо ну, на фоні таких світлих стін все пасує. До цього кольору червоний дуже гарно виглядає. От до помаранчевого, от оцей момент мене зупинив, що з помаранчевим червоним мені не, не дуже подобається поєднання. Ну, коротше, зупинилась на такому жовтенькому. Оце одна із останніх штучок. Це посудомийка. Коли ми створювали цю кухню, коли ми її проєктували, про посудомийку навіть ніхто не згадав. Бо у моїх батьків не було посудомийки, у чоловіка батьків не було посудомийки. Навіщо нам така привілея? Ну, просто, просто навіть не, ми навіть не залишили під неї місце. От її тупо нема куди тут ставити. Я ж що тільки не намагалась продумати, але нема куди. То я їй кажу, так, посудомийка буде, ми просто зробимо для неї окрему шафку. І тут і купив, чоловік купив в Епіцентрі деревину, я пофарбувала. Оцю штучку замовляла на AliExpress. Я дуже хотіла, я її бачила в меблях Ікеї. У них там є колекція саме з такою от соломкою. У нас в Україні якось не знайшла її ніде. І прийшлося, довелося замовляти з, з AliExpress, і вона така виявилась, ну, я, ну, типу, я думала, блін, ну що тут є, ну триста гривень максимум воно має коштувати. Ні, за оцей шматочок ми запла... я заплатила шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят гривень. Mm-hmm. Якось оцей стіл ми зліпили з того, що було, було, бо я все думала, що я е, тут шити вдома не буду, що я буду працювати у себе там в майстерні. Поки маленький є син, він зараз в садочку, то я думала, що я поки тут, а потім там організую собі майстерню, плюс я розширяюсь, у мене є помічниці, швеї, майстрині. Але от поки що, поки що він тут стоїть, і я, я продовжую шити, бо якось є такі різні моменти, що потрібно моя, саме моє включення.
Слухай, у мене ще таке питання, а от е, чим саме тобі подобається цей стиль бохо? От як ти його відчуваєш по настрою, по емоціям?
Він легкий, вільний, світлий, інколи яскравий. В ньому багато деталей. Як я вже казала, деталі я люблю. Тобто деталі – це те, що створює, по-перше, затишок, по-друге, зацікавленість і здивування. І це щось таке, наче якийсь дитячий настрій викликає, бо тобі хочеться роздивлятись, тобі цікаво, ти, ти там дивуєшся, а як тут воно поєднується. І бохо це ж, ну, вони є, там дуже багато деталей. Різні рюші, волани, бахрома, якісь зав'язочки, вишивка там, або принти. От у них в бохо м'які, природні. Те, що як я в своєму інтер'єрі реалізовую, стосовно, до речі, ти питала рослин кімнатних.
Я їх обожнюю просто. Я колись хотіла собі створити джунглі, щоб у мене отак... Я оцю стінку, до речі, хотіла повністю завішати так квітами. Ну, або часу не вистачає, або вони не приживаються, бо коли взимку дуже мало світла. У нас така кімната велика, а окно, ну, достатньо маленьке. Взимку тут дуже темно. Ну, якось з квітками, з рослинами трохи не складається. Було більше, було більше, багато позасихало, плюс під час війни, звісно, коли ми поїхали. Чоловік потім сюди, коли повернувся, він тут не жив, бо тут у нас якраз літали ракети. Він коли повернувся, він десь третю частину просто викинув, їх вже неможливо було врятувати. Але я обожнюю їх. Я, ну, я думаю, що буде більше зараз так на літо, я ще докуплю. Оця мозаїка, яка на, за, за дзеркалом і отам за, над ванною. А ще тут є шматочок. Це була моя страсть, яку я, моя пристрасть, яку я м, ніде не могла знайти. Тому мені довелось її складати самостійно з різних цих е, плиточок, які я, я об'їздила всі магазини сантехніки, які у нас в Києві є, пофоткала все. Те, що мені сподобалося, те, що на мій смак е, мало гармонічно виглядати. Потім в інтернеті я знайшла картинки, скачала на телефон і в додатку, там, де колажі, я всі ці фотографії плиток склала так, щоб мені сподобався сам малюнок, сама мозаїка, щоб воно все гармонійно виглядало. Потім кожну плиточку я підписувала. Перший ряд – перша плитка, другий ряд – друга плитка. І все це ми викладали просто на підлозі. І мій тато тут, це взагалі ремонт робили мій тато з чоловіком моїм.
Ну, це свого роду як gallery wall, так?
У нас вийшло така.
Як а, картинки, постери підбираєш там з фотографіями, так і ці плитки.
Да, мож, да, можна і так. Я надивилась в Пінтересті на ці мозаїки, про, просто я спала, і вони мені снились. Ну, були там якісь варіанти, де на одній великій плитці декілька маленьких різних. Але там їх чотири-шість видів максимум. І ну, це, це не та мозаїка. Це е, справжня мозаїка, це коли вона дуже різноманітна, і її прям хочеться так стояти і роздивлятись довго, порахувати, а скільки там таких малюнків, а скільки там таких. Це вже нашому ремонту майже десять років. І кожного разу, коли я приймаю ванну, я лежу, любуюсь і думаю, боже, яка краса. І вона мені ніколи не набридне. Ще ось ця поличка. Це я її купила в Епіцентрі. Вона була такого кольору, ну, з картону зроблена, з Д С П, щось таке, якийсь такий матеріал. Спеціально для творчості поличка.
І я, але я її купила для того, щоб з дочкою старшою розмальовувати. І, в принципі, так і сталося. Ми розмалювали. Потім я цю бахрому наклеїла, ту, яку я на сукнях використовую.
Такий колір цікавий, наче і бордовий, і баклажановий.
Ну, я, я його змішувала. Я намішувала. Я люблю намішувати. І якось я от... Як я взагалі підбираю кольори? Просто внутрішній відгук. От я дивлюсь і розумію, о, це те, що треба. І так у всьому, і в сукнях, в інтер'єрі, в своєму образі. І так завжди було. І ну, це, я думаю, це неможливо пояснити. Воно просто є, це якесь щось вроджене. Е, так, можна, звісно, можна навчитись. Є наука про кольори, про поєднання, про гармонію, контрастні кольори, там споріднені. Є інформація, я в університеті це вивчала. Про себе, якщо говорити, то у мене завжди була ця внутрішній відгук внутрішній, що о, отак клас, все. Якось око бачить. А це одна з останніх перед війною я купувала цей гачок. Це хендмейд дівчини однієї, яка теж така творча, теж дуже творча. У мене ще там на кухні стоїть банка її, вона сама розмальовує, сама це все тут склеювала. Я просто в захваті також від її виробів. Це взагалі були залишки Д С П від кухні. Ми коли замовляли Д С П, там потрібні були такі довгі смужки, я зараз покажу, де вони в кухні. І так сталося, що смужки повирізали, а з полотна залишилися ще такі великі прямокутники. Ну і я кажу тату, давай шафку у ванну. І зробила, тобто вона була просто така от звичайного бежевого кольору. А це я, я її називаю мандала, ну я думаю, в принципі, видно, що це мандала. Але тоді, коли я малювала, знову ж таки, це було вісім-дев'ять років назад, я якось, ну, мандала, може, десь я чула, але я не розуміла, що вона сакральна, що вона така от має глибоке значення. Просто мені захотілося мандалу. Це в мене були такі штампи, на Аліекспрес замовляла перші, найперші мої штампи. Зараз в мене вже серйозні дерев'яні штампи, якими я сукні, я ж принтую сукні на... Це мої перші. Це ці штучки вручну я робила, просто такі мазочки. Це акриловою фарбою також. Тримається вже майже десять років. Хоча це ванна, і тато мене так, типу, був, каже, ну, малювати і ставити в ванні, де постійно волога, це непрактично. Я говорю, ну, я спробую. <laughs> Оця штучку я люблю. <laughs> Це...
Сама плела?
Та ні, це з Аліекспрес сестра замовляла і подарувала просто мені. Але там всі інші макраме, то я сама їх плела. Мене всі питають, чому саме зелений, як ти його обрала? А у мене немає відповіді на це питання. Я просто передивлялась, я багато кухонь передивилась. Е, перед тим, як ми її спроєктували. І от нічого не цепляло, от не було такого, що вау, я це хочу, не було. І десь я побачила зелену, одну єдину на там мільйон кухонь, які я передивилась. І все. І просто я потім більше ні про який колір не могла думати. Так це ж його ще попробуй знайди такий колір. Я вишукувала, де у нас в Києві є е, фабрики, які фарбують саме під колір е, клієнта. Е, знайшла одну-дві буквально, їздила на Чернігівську аж, і там показувала, у них там, ну, там, там, там можна в будь-який колір було пофарбувати, але це додаткові гроші, додатковий час. Ми довго чекали, десь місяць чекали, поки все пофарбують. А, до речі, ще розповідала в ванні оцю шафку, що ми замовляли ці смужечки. А, теж я в вінтажному стилі, це коли всі шафки, всі дверцята знаходяться на такої, на такій от відстані один від одного. Мабуть, раніше, коли там років сто назад, чи коли, коли сформували кухню, по-іншому, мабуть, не могли просто зробити. Вони, у них був каркас, і на каркас вішались дверцята, і так виходило, що поміж дверцятами е, такі ось були проміжки. Бо зараз так кухню майже ніхто не робить. Е, у всіх все, ну, тобто, якщо воно все отак близенько, немає ніяких оцих проміжків. Але мені дуже сподобався цей момент, і це було дуже напряжно, кожну цю смужечку прибивати. Ну, коротше, заморочна кухня. Дякую моєму тату, що він взявся за це і зробив реально так, як я хотіла. Це не справжня цегла, це, да, це плитка, як чоловік викладав, але виглядає дуже, наче ми залишили шматок стіни.
А, я це і хотіла спитати.
Да? О, до речі, оця ще касатка декор, що я казала, що у мене гачок в ванні, оце ще її банка дерев'яна.
Вау!
Вона її сама розмальовувала. Мама мені трошки допомагала з моментами функціональними, бо мені було двадцять один рік, і я, ну, типу, у мене не було ще досвіду в тому, як на кухні зручно де що розташовано. Навіть отут, отам зверху квадратна. От, от мені було важливо, щоб вона була саме у формі квадрату. Тут віконце також я дуже хотіла, і саме через з таким от склом прозорим, бо теж якось рідко можна було знайти кухню, якщо просто підеш в магазин, або скло таке якесь матове, або з малюнками е, жахливими. Ну, ладно, це все на, на, на смак кожної людини. А це також тостер недавно Свекруха, знаючи мою любов до вінтажного всього, вони вже самі мені його підібрали. Я, причому вони так вгадали. Мене чоловік питає, що сказати, щоб вони подарували нам на Новий рік. Я кажу, скажи тостер. Потім вона дарує тостер, я кажу, а ти, ти сказав? Чоловіка питаю. Він каже, ні, я нічого не говорив. Вони просто вгадали.
Я зрозуміла, що мені нагадує і чому виглядає так, ну, вінтажно, скажімо. Ось ця вся зона, як такий великий вбудований креденс, ну, буфет. Тобто ось ці, ця вітринка, воно так симетрично все. Ну, реально буфет. <laughs>
Ну, да, да. Цей острів теж я її марила, просто дуже хотіла острів. Бо якось у нас це не дуже прийнято, у нас просто стіл ставлять столовий, да? Але саме острів, але так, щоб він слугував і столом, тут теж ми дуже довго з ним щось думали, бо я не хотіла ставити е, ці барні стульчики, бо, бо дитина, е, це, ну і сама я довго на барному сидіти не можу. То ми прийшли, а острів, він же завжди е, має бути на одному рівні з поверхнею кухонною, а інколи навіть і вище острови роблять. А у нас <laughs> ми переграли, ми зробили навпаки, ми його зробили нижчим, для того, щоб можна було поставити звичайні, звичайні стільці. Тут оці шухлядки.
Ну, він рухається чи...
Да, да, він рухається. Більше того, оця от е, нижня частинка, вона також повністю видвигається. Ось, ну нічого. І тут також є поверхня. І там, наприклад, якщо у нас якісь гості, там день народження чийсь, то ми його виймаємо. По-перше, він слугує як додаткова поверхня, щоб тут щось, щось поставити. А по-друге, зручно, ну, зручніше сідати, бо він все ж таки для ніг, він заважає, коли, так, коли він там е, під столом.
Класно. Ви стільки всього продумали.
Да, дуже багато.
Ще духовка класна.
Угу.
Фото в сукнях з цією духовкою, з цією кухнею. Так все органічно, <laughs> просто гармонійно, ідеально.
До речі, однією з моїх також забаганок, <laughs> ну, бажань було зробити духовку саме не під е, поверхнею, варочною поверхнею, а окремо. Це теж якесь воно в такому вінтажному стилі. Не тільки в вінтажному, взагалі в закордонних ем, інтер'єрах дуже часто у них отак ось якось духовка окремо від варочної поверхні. А тут ми сховали мікроволновку. Бо, бо вінтажно якось купляти, вони в два рази дорожче одразу, вінтажна мікроволновка. Хоча по функціям так само. В духовках якось це не дуже. Оця навіть була трошки, ну вона була, ну, на рівні, навіть і дешевше, ніж такі з дзеркальними поверхнями, там не дзеркальні, а такі, як просто чорна там якась. Це була адекватною ціною. А от мікроволновки, якщо ретро, то одразу в два рази вище, блін. То і просто все, ми її сховаємо тоді. Все, що я реалізувала, це результат моєї надивленості, бо е, мозок постійно складав на полички там десь всю цю інформацію, яку він отримав, а потім з цього фундаменту інформації генерував вже саме те, що я хочу бачити у себе в своєму інтер'єрі. Тут, до речі, ми трошки змінювали.
Ой, про перепланування це взагалі дуже цікаво. Це ви робили такий вхід?
Да. Робили. Тут був дуже незручний план. Заходиш і величезний такий коридор. Оце, іди сюди. Тут у нас ще є така кімнатка. Да, тут це, це наше це убіжище. Ми тут сидимо, коли налітають ракети.
Виявилося, як зручно.
Да, дуже зручно, що тут дві стіни виходить, одна стіна, і там ще кімната. І тут, тут класно, тут туалет поряд, диван. Е, ну, єдине, що коли світ вимикали, то ми тут в темноті сиділи з лампою, світло коли вимикали. Е, так от, значить, оця вся кімната, потім отут була стіна, от ето, о, о, ось ця м, коридорчик цей. І тут у нас ще гардеробна. Я, там, ну, там таке трошки навально. Да, комір. І шматок е, ванної десь, е, ага, десь отак. Оце все був здоровенний коридор, в якому, по суті, нічого не поставиш, окрім шафи купе. І, і, ну, і все одно, і залишається купа місця.
Через таке планування і двері, я не знаю, мені здавалось, що ти десь в приватному будинку живеш.
Да.
Так. Ну от, наприклад,
А може, а може ще балки вводили?
і балки, так, так, так.
Оце чоловік дуже захотів балки, от йому подобалось. Е, чогось йому ці балки дуже сподобались. Також він десь побачив в інтер'єрі на якихось картинках. Це не дерево, це такий типу пінопласта матеріал, а, ну, але трошки інший. Він такий плотний. І на ньому просто зроблений малюнок, зроблений малюнок.
Ну, дуже схоже.
Дуже схоже, да? Чоловік, чоловік всім розповідає, коли, коли до нас почали приходити вперше гості, він всім дуже серйозно розповідав історію про те, як він з моїм татом ці балки по сходах на п'ятнадцятий етаж дерев'яні, дерев'яні бруски ці тащив. Ну, і, і люди вірили.
Ще класний куб, колона. І холодильник в тебе величезний. Ну, більше, так, більший, ніж звичайні.
Да, холодильник великий. Це якось е, моя мама сказала, що ні, треба великий, щоб було зручно, щоб не було питання, куди що ставити, коли там якась консервація відкривається. А влітку, коли також ти, ти запасаєшся, у нас е, є просто город і у тата, і у свекрів. І коли це все звозиться сюди з городів, то його десь треба зберігати. Тому холодильник, типу, однозначно, ми маленький навіть не роздивлялись. Придумала спосіб, як, бачиш, у мене на стінах висить все просто на гвіздочках. До мене дійшло, як їх можна скривати. Коротше, ці е, ручки мебльні, але саме такі, які треба вкручувати, бо там і різні є кріплення, їх можна купити якісь будь-які гарненькі. Отут оці теж прикольні такі. Ну, під стиль, коротше, свій підібрати. І просто так от прикривати ці гвіздочки. Проходь. У мене такий невеличкий склад тканин, але це десь четверта частина, насправді. В мене тканини ще там в гардеробній, на полицях замість одягу. Оці картини, які я плела вручну, це стрінг-арт. Я навчилась цьому у майстрині, з якою працювала. Я їх люблю дуже, вони такі прямо, якісь вони, наче космічні якісь. І в них завжди закладається також якийсь намір. Я тут підбирала кольори. Золото – це як процвітання, ну, гроші, тобто така, от, щоб у нас тут в спальні то була атмосфера процвітання і грошей, а ну, червоне – це про любов. І ще там є, бачиш, такі відбитки рук. Це ми на етапі, коли ще тільки стіни оброблялись, з чоловіком і з дочкою з, з, увіковічили.
О, комод зелений.
А, да, да, точно, комод, да. Теж зелений, теж, теж сам збивав з дерев'яних панелей. Це, здається, ці е, сходи в епіцентрі продаються, це сходи. І зелена така, це навіть не фарба, а пропітка, я не знаю, як українською буде.
А, ну, типу морілка, да, щось таке.
Ну, типу того, да.
Угу. А шпалери? Це вони такі продавалися? Здається, ніби набитий малюнок.
Ні-ні-ні, продавалося.
От як ти робиш штампики?
Ага. Це вони мені тому і сподобались. Це, це продавалося, ми купляли. Я потім бачила їх ще там також десь на фотографіях, в новинах <laughs> колись бачила в квартирі якійсь. І десь в якомусь кафе бачила теж також. Думала, я, я, я люблю, щоб у мене було все ексклюзивне. От, е, чому я і шити ж почала? Щоб не було такого, що я йду по вулиці, назустріч мене, мені йде дівчина в такій же сукні, як я. Боже, для мене це просто жах, жахливий сон. І, і в інтер'єрі точно так. Я от, от люблю щось таке використовувати, щоб ні у кого більше не було.
То коли я бачила десь такі шпалери, думаю, блін, та що ж це таке?
Вони могли б не так круто виглядати, якби не було ось цієї частини без них. Mm-hmm. Тобто цей бордюрчик,
Не знаю, як, який це стиль, але якісь, якщо взяти там замки або е, якісь королівські апартаменти, то там частенько так зустрічається, коли так верх там з якимось малюнком, потім йде або ліпніна якась, mm-hmm. і низ там іншого однотонного кольору. От я надихнулася тим стилем і реалізувала. І от, от саме в спальні мені бачився, бачився оце, оця стилістика. Оце ж називається лула, вона вплітається у волосся. Ага. Наче, наче коса така, тут на потилиці вплітається. Тут е, камінці, справжні мінерали. І в техніці макраме вручну я плету, потім вплітаю жінкам. Це була моя лула, я її носила е, три місяці, а потім е, якось вона мені набридла, я її зняла.
як там мити голову.
Да, е, взагалі без проблем, бо це е, водовідштовхуюча нитка з провощена. Вощена нитка – це для взуття. Тобто, що ну, ми ж взуття там під дощ вдягаємо, це спеціальні нитки, нитки, які не боються вологи і води. І з них я і плету. От, от он моя лула, я з нею три місяці мила голову. Абсолютно нічого з нею не сталося, вона як новенька. Да, це дитяча кімната, це найбільша кімната в квартирі, можна так сказати, ну, не рахуючи кухню, бо там поєднана кухня цією загальною кімнатою. Тут двоє дітей живуть, і всі меблі зроблені вручну. Навіть стіл також вручну. І оцей маленький столик, це теж у нас залиши, залишились е, такі дощечки, і ми їх не викинули, а зробили з них столик. Полочки ці також, це була моє такою мрією зробити полички, щоб книжки не десь стояли цими торцями, отак просто, а щоб воно так, наче якось...
Так, як картини. Як ці полиці для картин, тільки для книг.
Ну, да, да, да. Я оці ящички пофарбувала і ручки. І розмалювала потім петриківкою. Штори теж сама шила. Mm-hmm. Та шафка. Ну, вона така проста. От я, я хотіла скомбінувати такі яскраві меблі в дитячій з більш нейтральними. Зберігання якихось іграшок. Просто відро пофарбувала. Звичайне відро. Тут, здається, навіть цінник. тридцять шість п'ятдесят він коштував.
Ясю, я тобі дуже вдячна, що ти е, провела нам невелику екскурсію своєю оселею.
Я хочу, по-перше, також подякувати, бо насправді Те, що я створюю, то його повинен бачити світ. Я це створюю не тільки для себе, мені дуже приємно цим ділитися. І я знаю, що інші надихаються, бо я сама, створюючи це все, надихалась іншими інтер'єрами. Я вдячна тим людям, які а, приділяють цьому увагу, які реалізовують свої задуми, потім це фотографують і показують цьому світу. Тому я, по суті, зараз завдяки тобі, завдяки вам роблю те саме. Я все це створила з великою любов'ю, з великим захватом. І тепер показую для того, щоб хтось інший також надихнувся, як я в свій час, і створив свою затишну, улюблену атмосферу просто там, де він є. Прямо тут, зараз, для себе і для світу. Просто більше краси нашому світу.
Дякую, дякую тобі за позитив і натхнення. До зустрічі! Я сподіваюся, ще колись побачимось.
Прошу, до зустрічі!